Вторгнення двох російських тактичних груп в Україну різко ускладнило ситуацію у зони АТО, констатує Дмитро Тимчук, керівник Центру військово-політичних досліджень. Складною, але не катастрофічною він називає ситуацію в районі Новоазовська. Натомість під Амвросіївкою, де обладнаний командний пункт росіян, за словами Тимчука, ситуація складніша. Якщо у найближчі години українські військові не дадуть відсіч, усі успіхи сил АТО у Донецькій області за останні тижні можуть бути просто знівельовані. Доведеться розпочинати усе спочатку, зауважив Тимчук. Із добрих новин: до сил АТО у напрямку Амвросіївка – Іловайськ почало прибувати підкріплення. В Іловайську наші хлопці утримують частину міста та під'їзні шляхи, а також висоти в околицях. Також наші війська утримують позиції у районі Хрящуватого, Новосвітлівки. Водночас наші втратили стратегічну висоту Савур-Могила, що на Донеччині. Про це повідомляють російські ЗМІ з посиланням на своїх спецкорів на місці. Терористи спалили техніку сил АТО та зняли український прапор. На тепер на його місці символіка ДНР.